У середу, 16 жовтня, президент Володимир Зеленський в парламенті презентував план перемоги України у війні проти Росії. Документ складається із п'яти пунктів: два з яких воєнні, інші геополітичний, економічний та військово-політичний, що буде реалізовуватися вже у післявоєнному майбутньому. Також до плану додається три секретні додатки: два воєнних та економічний. Далі пряма мова. Терміновість плану перемоги саме зараз. Це пункти більшість яких розраховані детально. В часі. Якщо почати рухатися ідеєю з цим конкретним планом перемови саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року. План складається з п'яти пунктів та трьох таємних додатків. Пункт перший геополітичний. Пункти другий і третій вони військові. Пункт четвертий. Економічний пункт п'ятий плану перемоги безпековий. пункти, розраховані по часу дуже конкретно. Перші чотири це час війни, щоб її завершити. П'ятий пункт на час після війни, щоб гарантувати безпеку. Перший пункт це запрошення в НАТО зараз. Другий пункт оборона це незворотнє зміцнення української оборони проти агресора. Це реалістично захищати наші позиції на полі бою в Україні і водночас обов'язково повертати війну на територію Росії. Щоб росіяни відчували, що таке війна. І попри російську пропаганду, починали розвертати ненависть в сторону Кремля. Ми не наївні. Україна не вірить і не повірить, що більшість росіян усвідомить дійсно глибину морального падіння їхньої держави, але вони мають відчути падіння російської армії. І це буде програшем їхньої ідеології війни. Є чіткий. Перелік зброї, яка здатна підтримувати таку силу наших воїнів. А завдяки курській операції ми побачили, що Путін не має достатньої сили, щоб триматись, коли ми тиснемо справді тиснемо міцно. Тому ключем до реалізації цього другого пункту плану перемоги є успішне продовження операцій сил оборони та безпеки України у визначених районах. Ворожої території, щоб не допустити буферних зон на нашій землі. Незворотні посилення позицій сил оборони та безпеки України і знищення наступального потенціалу Російської Федерації на окупованій території України. Далі допомога партнерів у комплектуванні наших бригад резерву для збройних сил України виведення ППО України на такий рівень, який є достатнім, реально є достатнім для захисту наших міст і сіл від російських ракет та ворожих дронів та спільні захисні операції з нашими сусідами в Європі для збиття російських ракет і дронів в межах доступу повітряного щита партнерів. А також розширення операцій із застосуванням наших українських ракет і дронів, а також інвестиції у розширення їхнього виробництва в Україні, зняття партнерами, обмежень на застосування далекобійної зброї на всі окуповані Росією території України і на території Росії по об'єктах воєнної інфраструктури ворога і надання Україні відповідних далекобійних можливостей. Ракета та дронів та інших засобів ураження надання Україні в реальному часі супутникових даних і даних, що отримуються іншими засобами розвідок для кожного. З-під пунктів оборонного пункту нашого плану перемоги Україна надає партнерам чітке обґрунтування, всі деталі, що саме є нашими цілями, як ми їх досягаємо, і наскільки це зменшить російську здатність продовжувати цю війну. Оборонний пункт плану має таємний додаток, і до нього мають доступ саме ті партнери, які мають відповідний військовий потенціал допомоги. Третій пункт плану перемоги. Це пункт під назвою стримування. Під нього теж є відповідний таємний додаток. Його вже отримали Сполучені Штати Америки, лідери Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини. Отримують іще деякі держави, які можуть наповнити змістом. Для України цю дуже добре відому світові концепцію стримування російське керівництво агресивно діє лише тоді, коли переконано, що не отримує адекватної руйнівної відповіді. Коли Росія знає, що відповідь буде, і розуміє, яка це буде відповідь, вони обирають переговори та стабільне. Співіснування навіть зі стратегічними противниками. І ми знаємо ці приклади завдяки цьому, саме пункту стримування Росії від агресії можливий щодо України і всієї Європи. Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування. Який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії, та який зв... звузить, максимально звузить варіативність дій Росії до таких перспектив, або приєднатись до чесного, дипломатичного процесу для справедливого завершення війни, або гарантовано втратити можливість. Продовжити агресивну війну внаслідок застосування Україною наданого пакету стримування згідно з визначеними військовими цілями Росії. Пункт четвертий: стратегічний економічний потенціал. В Україні засереджені природні ресурси, в тому числі критично важливі метали ціною в трильйоні доларів США. Це, зокрема, Уран, Титан, Літі, Графі та інші. Стратегічні і стратегічно цінні ресурси, які посилять глобальну конкуренцію або Росію та її союзників, або Україну та демократичний світ. Поклади критичних ресурсів в Україні разом з глобально важливим потенціалом України у виробництві енергії та продовольства, є одними з ключових загарбницьких цілей Російської Федерації в цій війні. І це наша можливість зростання, економічного зростання українців всієї нашої держави, економічного посилення Євросоюзу заради економічної і багато в чому безпекової автономії Європи. І це можливість Сполученим Штатам та нашим партнерам в G7 працювати з Україною, з союзницею, яка може забезпечити на інвестицію. Прибуток, економічний пункт нашої стратегії має таємний додаток, який передається лише визначеним партнерам. Україна пропонує Сполученим Штатам разом з визначеними партнерами, зокрема, це Євросоюз, частиною якого Україна буде, та з іншими партнерами в світі, хто є нашими партнерами. Укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного потім економічного потенціалу. Це також мир завдяки силі, економічній силі. Це угода, що органічно доповнить та посилить існуючу систему економічного тиску на Росію. А саме всі наявні санкції проти Російської Федерації, обмеження нафтової ціни, обмеження експорту в Росію та інші заходи тиску. Російські спільники у світі повинні усвідомлювати, знати, бачити, що у, цьому, у цього режиму немає економічного майбутнього. І п'ятий пункт: п'ятий пункт розрахований на післявоєнний час. Після цієї війни Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. І це люди, справжні люди, наші воїни, які володітимуть реальним досвідом сучасної війни, успішним досвідом застосування західної зброї та різновічним досвідом взаємодії, безумовно, з нашими партнерами, з військовими НАТО. Цей український досвід має бути використаний для зміцнення оборони всього альянсу та гарантувати безпеку в Європі. Це достойна, достойна місія для наших героїв. Ми передбачаємо у разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які дислоковані в Європі. Заміщення їх українськими підрозділами після війни. Президент України Володимир Зеленський під час свого виступу наголосив, що план перемоги це міст до реалізації формули миру, шлях до чесної дипломатії та гарантія, що Росія втратить можливість продовжувати війну.